Шостий модуль нашого проекту – це мандала та ріка життя. І це такий особистісний шлях у символах. Малюючи мандалу чи ріку життя, кожен учасник створює карту своєї душі. Ще Юнг, коли в певний період життя мав якийсь депресивний стан, він, власне, малював у своєму блокнотику кожного ранку мандалу. І кожного разу він розглядав її через символи, які він там промальовував. І кожного разу е, він замислювався і рефлексував. Але оце коло, коли він промальовував кожного разу, воно давало йому оце відчуття цілісності. Е, прекрасними мандалами по сьогоднішній день розмальовані тібетські храми. А ми наших учасників вчимо мандали не в езотеричному сенсі, а мандали знову як корекційно-терапевтичний метод використовувати. Крім величезного задоволення, вони ще вміють трактувати ці мандали за певними стадіями і розуміють, що означає одна мандала і як, яка динаміка змін буде далі. Ми говоримо про те, що мандала намальована – це як краплина крові. І по цьому аналізу ми можемо судити, що з людиною буде далі, і як, що було перед цим, перед тим, як вона почала малювати, перед тим, в той період, який вона проживала. Е, техніка «Ріка життя» – це техніка, яка дає можливість на величезних е, об'ємах паперу малювати свою ріку життя і за допомогою символів, і за допомогою певних запитань розуміти, як людина проживала певні кризові періоди в той чи інший період, як вона з цим справлялася, які в неї є механізми, як вона проживала там юність, дитинство, молодість, якісь певні виклики, які в неї були. Отже, ця, цей модуль дає як мінімум два великі внутрішніх портрета про мандалу і про ріку життя. Наші учасники, до речі, дуже довго потім зберігають оці ріки життя, вони їх вішають величезними, тому що це ріка тоді має десь біля півтора метра, вони їх вішають на стіни. І малюнок ніби підсвідомо все ще працює на свого господаря, все ще працює на нього, даючи якісь певні підказки, даючи якісь певні інсайти.